Вводимо адресу Prezi.com, і ми на сторінці Prezi.com. Це сайт програми. Щоб зареєструватися і одержати свій аккаунт, натискаємо логін. Якщо ви зареєстровані в соціальній мережі Facebook, вхід по натисканню відповідної кнопки. Якщо ви бажаєте зареєструватися на ресурсі, необхідно натиснути Sign Up. Далі натискаємо Continue Free, безкоштовно продовжувати. Одержали анкету, яку необхідно заповнити. Електронна адреса. Пароль повинен бути більше, ніж 9 символів. So what do you do? Вибираємо Education, освіта. Нас прохають вказати тип закладу. Ми вибираємо інші. Create your free public account. Створити безкоштовний публічний аккаунт. Натискаємо. І відкривається наш проєкт Prezi, де можна створювати свої мультимедійні презентації. Дуже проста, пряма реєстрація без підтвердження на вашій пошті.